Шахтар зробив золотий дубль, наближаються матчі останніх турів чемпіонату України і місяць до Євро. Всі ці події пов'язані між собою і про всіх них сьогодні буде коротко. Це звєров профутбол. Чому коротко? Тому що тур, основний такі футбольні дні будуть наприкінці тижня. Зараз посеред тижня хотів договорити недосказане після матчу «Шахтар-Динамо», поговорити про фінал Кубка України, ну і події, які сталися ще, так опишу якесь своє бачення того, що відбулося за ці кілька днів. Після матчу «Шахтар-Динамо» був спецвипуск, ви можете побачити, якщо не дивилися його за посиланням, там були коментарі, там були свіжі розмови з гравцями тоді і свіжі емоції після матчу, але ще одна тема, яку я тоді просто не встиг підняти, це тема, яка, ну, вона така більш глобальна. Тема гравців і «Шахтаря», і «Динамо», які можуть бути кандидатами на чемпіонат Європи, ті, які не викликалися або ж, ну, не були основними гравцями збірної України, не отримали регулярні виклики в основу. 26 чоловік тепер заявка на Євро. Заявка ця буде оголошена ближче до старту чемпіонату, хоча деякі чемпіонату Європи, хоча деякі європейські збірні вже починають потихеньку нас готувати своїми заявками. Щодо України, поки що можна тільки вгадувати. Але ось ця тема переплилася із неприємною історією. Нам треба бути готовими, що якісь гравці збірної України, основні гравці, наприклад, можуть не взяти участь на чемпіонаті Європи. Подумав я після матчу «Шахтар-Динамо», бо так завжди, бо так з усіма збірними, бо всю, ну давайте чесно, всі всюди ламаються, всі всюди ламаються. І от в день 15 травня Георгій Судаков отримав пошкодження. На щастя, Маріно Пушич каже, що це пошкодження лише на 2 тижні. Судаков не зіграв у фіналі проти Ворскли, в фіналі Кубка, і в нього м'язова травма, м'язове пошкодження, і, очевидно, його будуть берегти. 15 травня чи за день до гри, але Судаков вилетів і буде відновлюватися до чемпіонату Європи. Далі, в той же день, Мудрик. Врізається у нього Тарік Лампті, гравець Брайтона. У Мудрика підозра на струс мозку. Це все події найсвіжіші. Якщо ви дивитеся випуск, в день його виходу, це все події фактично вчорашнього дня. І розширене обстеження ми чекаємо, яке буде із Михайлом Мудриком.
Ні, з ним не все в порядку. Ми продовжуємо перевіряти його стан. У нього було легке запаморочення, але ми використали протокол вимушеної заміни з підозрою на струс мозку. За правилами, якщо використовується така заміна, гравець не може виступати за команду в офіційних матчах наступні 7 днів. Тому він не зіграє в останньому турі. Сподіваюсь, там нічого страшного.
Але про це варто говорити, тому що це все в контексті травми Миколенка. Пам'ятаєте, коли Миколенко зламався з Ліверпулем? Ну, попередньо я тоді чув, що такі травми, такі пошкодження, як у нього, це займають в районі 6-7 місяців. А це значить те, що він зараз його відновлення триває і, знову ж таки, які будуть кондиції в нього на старт чемпіонату Європи. Нам треба про це говорити, нам треба так само для себе розуміти і думати, хто може увійти в заявку 26, якщо раптом хтось не увійде. Я щиро сподіваюся, що і Судаков, і Мудрик, і Миколенко, звісно ж, зіграють на чемпіонаті Європи. Тому хочу про цю історію поговорити більш в позитивному контексті, в принципі, в контексті конкуренції. Я не хочу зараз в чорно-сірих драматургічних тонах малювати про те, що у нас хтось вилетить. Але давайте згадаємо, що Малиновського пошкодження, і після того, як він отримав травму, він ще не грав в матчах чемпіонату Італії, він уже достатньо довгий час пропустив за Дженоа, він не грав. Тому, якщо от брати за основу матч Шахтар-Динамо, тому що, чесно кажучи, по тому, як у нас відбувалися матчі останніх турів чемпіонату України в контексті борців за Єврокубки, ну, мало хто вразив. Ні Кривбас, ні Дніпро-1 в останніх турах, ні тим більше інші команди. Ну, це було дуже важко дивитися. Я говорю про матчі чемпіонату України. А от Шахтар-Динамо, дивіться, у нас з'являється хороша конкуренція на позиції лівого захисника в національній збірні кілька років тому. Це от в контексті пошкодження Миколенка. Кілька років тому у нас ніби багато було людей, там 4-5 людей навіть було от на позиції лівого захисника в збірній України. Зараз, ну, можна говорити про те, що ось ця конкуренція київського «Динамо», Вівчаренка, Дубінчак, вона може нам народити гравця збірної України. Беремо, наприклад, Костянтина Вівчаренка, який зіграв, я вважаю, хороший матч проти Шахтаря, і який, ну, попри те, що м'яч йому в руку влучив, попри те, що це пенальті був від нього, але загалом матч був у нього дуже хороший, тому я вважаю, що цей футболіст цілком може за своїми вміннями і за тою формою, яку він набрав навесні, спрогресував, він може бути гравцем національної збірної України. Далі дивіться, у нас же ж немає взагалі конкуренції Мудрику. Ну, глобально, та, в збірній України у нас немає конкуренції Мудрику на позиції лівого хава. Чому б не Владислав Кабаєв, який так само набрав форму і який в теорії може бути гравцем збірної України? Ну, мова не про основу поки що, мова про заявку. Тим більше, що в нас не так багато вінгерів в чемпіонаті, які зараз в формі. Далі, ну, зрозуміло, Артем Бондаренко.
Центр поля набрав добру форму навесні, відновився після травми. Бондаренко після матчу говорив в інтерв'ю для Футбол Хаб про те, що зовсім в нього інші емоції, зовсім не так, як це все було восени з його особистої точки зору. І він був щасливий після матчу фіналу з Ворсклою. Він говорив про це достатньо відкрито. Було видно, по тому, що він футболіст далеко не найемоційніший, але було видно, що він щасливий. Просто я був, до речі, на матчі, Шахтар же ж не перший матч в Рівному грає у цьому сезоні в Кубку. Шахтар виграв у Вереса ще на ранній стадії Кубку, виграв з рахунком 3-0. І там, до речі, Бондаренко дуже гарний м'яч забив під січкою, але не мав вигляд щасливої людини. Тоді якраз у Шахтаря був ось цей перехідний період, про який вже багато сказано, перехідний період, фактично завершення короткої ери тренерства Патріка Ван Леона. Але, ну, і зараз гравці Шахтаря часто прям говорять, наскільки в них все змінилося. І от Бондаренко після фіналу Кубку знову десь про це між рядків говорив. Тому цілком можливо, що і він може бути кандидатом для розширеного списку у Сергія Реброва. Сергій Ребров був на матчі фіналу Кубку, він бачив гру Бондаренка вже вкотре в цьому сезоні наживо. До речі, позиція Бондаренка є Олександр Піхальонок, який викликається в збірну України, гравець збірної України. Піхальонка теж була травма, і те, як він вийшов в останньому турі проти Олександрії за Дніпро-1, ну, воно не дало нам приводів говорити, що Піхальонок зараз знаходиться в хорошій формі. Там були спочатку розмови про те, що він має відновитися до 29-го туру, якраз до матчу, який має відбутися на вихідних проти Шахтаря. І, очевидно, він якраз теж має набрати форму під Євро. Піхальонок – гравець збірної України. Але все це, до чого я веду, все це, до чого я хилю, що, ну, має бути там не 26 гравців, а має бути якомога більше гравців, для того, щоб в разі чого заявка могла поповнюватися виконавцями, які можуть дати результат. Це от такі, знову ж таки, не хочу в ніяких чорних тонах це все висловлювати, але і не хочу, звичайно, ніяких травм, пошкоджень гравців збірної України, але так буває. І треба тримати нам, вболівальникам, в голові, що так може бути. А Мудрику, Судакову, Миколенку якнайшвидше відновитися. Ось це зараз найважливіше, і це ось тема, ну, як на мене, зараз вже номер один за місяць до чемпіонату Європи, тому що, ну, легіонери легіонерами, дай Бог, у них там все буде добре, Довбик стане найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, всі інші так само здорово проведуть завершення сезону. Але якщо говорити про чемпіонат України, то от при тому, що перше, друге, третє місце вже все вирішено, але потенційні кандидати в збірну України мають доводити і в останніх турах те, що вони готові будуть в разі чого бути в заявці на Євро. І не просто бути, а бути силою в цій заявці. Ось це така основна тема, з якої я хотів почати цей випуск. Вона, може, і не суперприємна, але вона важлива, я вважаю, про неї треба говорити. Фінал Кубка Шахтар виграв, ну, попри результат 2-1, як на мене, достатньо легко. Попріли там в останні кілька хвилин, якась була штурма не було від Ворскли, навали не було, якась була, ну, останній був штрафний, який в теорії міг принести Ворсклі успіх, але 80 хвилин ситуацію контролював Шахтар. 80 хвилин, до 82 хвилини рахунок був 2-0. Якась моментальна розслабленість Шахтаря в захисті, хороша комбінація Ворскли, рахунок став 1-2. Була якась історія про інтригу, але якщо так от дивитися цілісно на гру, то, напевно, це був один із таких найлегших фіналів Кубка України для одного з суперників, для фаворита за довгий час. Тому що, якщо пригадати 4 роки тому Ворсклу в фіналі Кубка проти Динамо, ну там було Рубілово, там була дійсно рубка і дуже-дуже складним був матч для київського «Динамо». А тут Шахтар діяв з позиції сили практично весь матч, причому робив це так, як робив в матчах чемпіонату України, коли розігрується м'яч високо на чужій половині поля, коли центральні навіть захисники Матвієнко, Бондар достатньо глибоко на чужій половині поля, вони на чужій половині поля, там аж на краю центрального кола, і весь цей компактний напад Шахтаря, він контролював половину поля суперника. В таких умовах Ворскла пробувала робити кілька довгих передач. Звичайно, що одна з них обов'язково пройде, і буде момент, і був момент у Кане за рахунку 0-0, але той тиск, який пропонував Шахтар, <laughs> він, причому з легкістю він його пропонував, він зрештою вплинув на те, що футболісти полтавської команди припустилися помилок однієї з гри, однієї на стандарті, і все закінчилося за рахунку 2-0. Може, хтось зі мною не погодиться, що все закінчилося за рахунку 2-0, і що Ворскла мала після 82-ї хвилини якісь шанси, але по грі було, ну, все достатньо очевидно, і в очах футболістів Ворскли, які були там після матчу, вони, ну, в тих очах, ну, оце, як на мене, читалося. Тому що від команди, яка абсолютний аутсайдер, а Ворскла була абсолютним аутсайдером цього матчу, ти чекаєш, що вони будуть рубатися проти суперника, ти чекаєш, що вони будуть гасити суперника, що вони будуть жорстко грати. Цього не було. Кевін, це не був фінал Кубка, от <laughs> знаєте, в якому плані Кевін, ну, робив те, що хотів. Накручував на лівому фланзі, він футболіст технічний, він футболіст швидкий, він футболіст, який може робити багато речей з м'ячем, але от в фіналі Кубка занадто багато йому дозволяли. І оце от, може, для мене взагалі Один такий, один з найемоційніших підсумків матчу, те, що ця перемога була багато в чому усмішкою на обличчі для гравців Шахтаря. Тому от я при своїй думці залишаюсь, що цей фінал був легким для помаранчево-чорних, і вони здобули заслужений Кубок України, 14-й Кубок України. При тому не можна сказати, що у Ворскли не було ніякої там енергії чи бажання, але цієї енергії було значно менше, ніж нівелювати свій статус аутсайдера. Перемога Шахтаря в фіналі Кубка вплинула на розподіл місць у Єврокубках в наступному сезоні. Перемогу Шахтаря чекали Дніпро-1, чекав Рух, чекало Полісся. Тому що ці три команди зараз борються за четверте місце. Після поразки Ворскли стало зрозуміло, що вони борються за четверте-п'яте місце, і шанси кожної з них зіграти в Єврокубках зростають. Я думаю, ви знаєте, хто не знає, нагадаю, якби Ворскла виграла кубок, вона би кваліфікувалася як володар національного кубка в раунд плей-офф, в третій раунд плей-офф Ліги Європи і Ліги конференцій. Тобто це місце посяде третя команда чемпіонату, оскільки Ворскла програла і чемпіон став володарем кубка. Кривбасу треба буде пройти двох суперників для того, щоб потрапити до групового етапу Ліги Європи. Якщо Кривбас програє у третьому кваліфайн раунді плей-офф Ліги Європи, то вони зіграють у плей-офф Ліги конференцій. Така історія, яка стосується криворіжців. Для Кривбаса це досягнення. Знову ж таки, хтось ототожнює той Кривбас із тим, який ще в 90-х здобував бронзи чемпіонатів України. І той Кривбас, проти якого грали Канаваро, Тюрам, Буфон та інші. Для кого це новий Кривбас, то тоді вітання вам із дебютом криворізької команди майбутнім у Єврокубках. Ще от така історія: проти Кривбаса зіграло в мінус ті нововведення і ті зміни, які відбулися в цьому постійно змінювальному форматі жеребкувань, постійно змінювальному форматі кваліфікації. Пригадуємо, як минулого сезону Зоря посіла третє місце в чемпіонаті і грала в плей-офф між Лігою Європи і Лігою конференцій, гарантовано розуміючи, що десь гратиме 100%, матиме свої 6 матчів у Єврокубках в груповому турнірі восени. То зараз такого немає. І Кривбас взагалі може вилетіти, якщо не пройде ось цей шлях кваліфікації, про який я сказав вище. Складності додає те, що Кривбас буде несіяним. І оскільки, знову ж таки, низький рейтинг історичний, і там у ймовірних суперниках криворізької команди, команди Юрія Вернидуба, ну там Аякс може бути, а ще Брага може бути. Хоча тут от, пригадується мені якраз матчі Зоря-Брага, Брага-Зоря 2017 року, де, будучи абсолютним аутсайдером, команда Юрія Вернидуба виграла у Браги за сумою двох матчів, потім грала з Лейпцигом. Досі от фантастичні ті емоції згадуються. Одні з найкращих матчів, які я тоді бачив Ну, вживу так точно найемоційніших за участю українських команд в Єврокубках. Якщо Кривбас програє раунд Ліги Європи, і далі у них може бути взагалі розклад такий по Лізі конференцій, теж несіяний розклад, і там може бути Наполі, наприклад. Там дуже багато варіантів із топ-ліг Європи. Тобто у Кривбаса оце третє місце, яке вони здобували, яке вони заслужено здобули по ходу чемпіонату, воно їм по факту нічого не гарантує. Не гарантує груповий турнір якогось Єврокубка. Далі про Динамо. Ще два слова скажу, що от подивіться шлях Динамо, запам'ятайте, зафіксуйте собі, тому що зараз відбуваються події в європейських чемпіонатах, які впливають на майбутнього суперника Динамо в кваліфікації Ліги чемпіонів. Динамо для того, щоб вийти в груповий турнір Ліги чемпіонів, треба пройти три qualifying раунди. Другий, третій і четвертий. Динамо стартує з другого, і там суперниками будуть, зокрема, потенційними віце-чемпіон Австрії, віце-чемпіон Туреччини, Чехії, інших команд, зараз інших країн. Зараз не варто акцентувати увагу на всіх, але варто сказати, що там, наприклад, може бути Зальцбург. Дуже серйозна команда, і Динамо з великою ймовірністю буде несіяним у другому qualifying раунді Ліги Європи. Тут можна змоделювати на минулий рік, на от початок цього сезону, коли Дніпро-1 програли три кваліфікації одразу, та другу, третю, четверту в різних турнірах і нікуди не вийшли. <laughs> Вірю, що з Динамо цього не буде. Якщо Динамо проходить другий раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів, у них там далі третій, плюс раунд плей-офф. Якщо вони вилітають з Ліги Чемпіонів, дивіться графіку, вони потрапляють в третій qualifying Ліги Європи. Ну і там, знову ж таки, якщо виходять з третього Ліги Європи або в плей-офф Ліги Європи, або вилітають в плей-офф з Лігу конференцій. Тобто, от такий шлях має подолати київське Динамо, причому цей шлях розпочнеться достатньо рано, тому що матчі другого qualifying раунду Ліги Чемпіонів, вони десь заплановані там на 20 числа липня, що вже насправді дуже скоро, враховуючи контекст міжсезоння, враховуючи контекст чемпіонату Європи, який там мине, і зовсім скоро після нього розпочнуться кваліфікації Єврокубків. Ну і ще два слова. Ліга конференцій. Претендують Дніпро-1, Рух, Полісся, турнірна таблиця. 48 очок у Дніпрян, 46 у Руха, 46 у Полісся. І календар чемпіонату такий, що у Дніпра 1 попереду Шахтар, домашній виїзд Чорноморець, у Руха домашній Чорноморець плюс домашній з Динамо. І у Полісся виїзд проти Металіста 1925 і домашній матч проти Шахтаря. Тут от буде заруба за четверте, за п'яте місце, яке глобально нічого, ну, по суті, різниці немає, тому що і для тої, і для іншої команди, враховуючи рейтинг України В рейтингу УЄФА, місце України в рейтингу УЄФА, і ті, і ті стартуватимуть з другої кваліфікації Ліги конференції. Це, дивіться, це наша об'єктивна реальність. Нам потрібно розуміти, що ми від неї нікуди не дінемося, і це <laughs> далеко не перша, не друга, не третя і не десята проблема, які, на жаль, є у нас. Хотілося, щоб футбол був нашою найбільшою проблемою. Кого ви вважаєте претендентами на четверте-п'яте місце? Пишіть в коментарях. З вас так само вподобайка. Дуже вдячний завжди, що ви ставите свої вподобайки. Дякую, що підтримуєте ці випуски. І, звичайно, що до кінця місяця, там, перед початком Європи, ще буде багато випусків присвячено і чемпіонату України, і українському футболу, тому що є новини, є кілька новин, з якими я хотів би вас ознайомити. І одна з цих новин, вона якраз стосується одного з учасників Єврокубків цього сезону, ну і не учасника Єврокубків наступного сезону. Був на матчі «Зоря-Верес», дивився в понеділок, цей матч був у Києві на стадіоні «Лівий берег» і ще раз насолоджувався грою Едуардо Герреро, одного з моїх улюблених футболістів цього чемпіонату, панамського нападника. Реально просто насолоджувався тим, як він грає, те, наскільки він пластичний, те, наскільки він технічний, те, наскільки він крутий футболіст. І десь <laughs> навіть сам по собі засмучений, що це очевидно, що він не до кінця реалізовує весь той потенціал, який у нього є. Звичайно, що на нього може бути попит, я говорив про це неодноразово, і от минулого тижня почув таку історію, що певний клуб цікавився Едуардо Герреро, але президент клубу, президент Зорі Євген Геллер сказав, що на даному етапі, от саме зараз, Герреро не продається. Попит на нього обов'язково буде, і, звичайно, що це, попит на нього, мені здається, це в тому числі питання ціни, тому що він собі набив цю ціну єврокубками, виступами в чемпіонаті. І якщо Зоря захоче на щось претендувати, на щось високе в новому сезоні, на щось більше, ніж те, чого вони досягли зараз всередині турнірної таблиці, то, звісно, що цього футболіста важливо зберігати. Для нього великою мотивацією були єврокубки. Яка буде в нього мотивація в новому сезоні? Теж питання, наскільки він буде мотивований тільки внутрішніми змаганнями. Цей футболіст, безумовно, класний легіонер. Не єдиний гравець Зорі, по якому є цікавість європейських клубів. Зараз почнеться міжсезоння, зараз багато цих всіх таких пліток, чуток, історій трансферних розпочнеться, щось правда, щось неправда. Тут я вважаю, що треба дочекатися завершення чемпіонату, і тоді вже будуть і у самих футболістів з майбутніми потенційними клубами предметні розмови і так далі.
Що стосується Зорі, то ще два слова скажу. Я думаю, що ви багато навіть чули чи читали, що є зацікавленість клубів по Арсенію Батагову, по гравцю молодіжної збірної України. Звісно, це один із головних активів клубу, активів футбольних серед гравців. У нього зараз попереду буде міжнародний турнір, у нього попереду буде Олімпіада, і я думаю, що його ціна ще має вирости після літньої історії зі збірною, отак от, молодіжною збірною, гравцем якої Арсеній Батагов є. Те, що була пропозиція від АЗ, мені здається, це вже було десь публічно виходила ця історія. Чув, що за ним спостерігали, приїжджали, дивилися на Єврокубки скаути Зальцбурга. До речі, вдруге я у цьому випуску називаю слово цієї команди. Зальцбург – це постійний учасник Ліги чемпіонів, постійний учасник крутих матчів футбольних, і інтерес до Батагова був від цього клуба, це з того, що я чув. От на такі думки наштовхнув мене матч «Зоря-Верес», <laughs> який я подивився, і та інформація, яка була останнім часом. Насправді, «Зоря» з Вересом зіграли 1-1. Мені сподобався цей матч, тому що мені знову сподобався Верес, як вони зреагували на проблемний перший тайм. Верес у другому таймі забив і дуже важливий бал для себе здобув у боротьбі за виживання. І я, безумовно, очікую неділі. Неділя, 19 число. 6 матчів чемпіонату України будуть відбуватися в один час. Матч «Динамо-Кривбас» винесений на суботу. Я теж зустрічав думки вболівальників, які обурювалися, як так. Там спочатку було ж оголошено, що матч «Динамо-Кривбас» в неділю, а потім переносять його на суботу на 15:30. Насправді для всіх це буде зручніше, для тих, хто хоче побільше матчів українського футболу подивитися, тому що «Динамо-Кривбас», зрозуміло, вже на своєму місці, на другому, на третьому, їхні позиції не зміняться. І так само винесений вже матч ЛНЗ «Зоря», які і в Єврокубки не заходять, і не вилітають, вони знесені на інший слот, на 13:00 в неділю. А от в неділю в 15:30 одразу 6 матчів відбудуться, і я вважаю, що це буде один із таких найприкольніших днів в чемпіонаті України в цьому сезоні, тому що Ворскла приймає Оболонь після Кубка. Оболонь має на 4 очка всього-навсього менше, ніж Ворскла. Минай приймає Колос. Минай в зоні вильоту 22 очка, Колос 29 очок має. <laughs> Якщо, наприклад, Колос програє Минаю на виїзді, а Оболонь виграє у Ворскли, яка втомлена фіналом Кубка, то тоді Колос і Оболонь матимуть однакову кількість очок. І у нас тут претендентів на виліт організувалося потенційних. Тому я думаю, що буде цікавий день. А від вас попрошу підтримати ефір коментарем. Ваша думка, хто залишиться в чемпіонаті України, хто вилетить, кого би ви хотіли побачити, кого би ви хотіли, щоб він вилетів. Нагадую, що Карпати і Інгулець вже здобули дві прямі путівки І вийдуть замість із першої ліги, і вийдуть замість 15-16 команди чемпіонату. В неділю по завершенню грандіозного, я не сумніваюсь, туру чемпіонату України пропоную вам дивитися Валенсія Жирона. І сам так буду робити. Роман Яремчук проти Артема Довбика, два форварди збірної України. Голи треба всім, але Довбику зараз ще й в контексті боротьби за звання найкращого бомбардира чемпіонату Іспанії. Якщо ви в нього вірите, наші партнери, компанія Favbet, пропонують зарядити на це. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Favbet. Золото першої ліги ще буде розігране пізніше, так само ще у другій лізі є свої нюанси там по переходу в першу лігу. Про всі ці змагання ПФЛ, я думаю, що розкажу по їхньому завершенню. А зараз розкажу от одну історію, яка зараз, ну, вона, знаєте, на часі, та, і вона в контексті того, що взагалі відбувається в нашій країні. Арбітр ПФЛ, це арбітр, який працює на першій, на другій лізі, їхав в Одесу. Їхав судити матч взагалі аматорів. Ну, його запросили відсудити матч аматорський. І його зустріли в Одесі на вокзалі ТЦК. Ну і забрали, і кілька днів він провів з ними. Після кілька днів його відпустили, він зараз уже у себе вдома. Але історія стала прецедентом, про який вже говорять в Українській асоціації футболу. Тому що арбітри не мають броню. У нас ось уже Карпати отримали статус критичного підприємства. Ось Міністерство молоді та спорту опублікувало наказ про визначення Карпати критично важливим для функціонування економіки. Такий статус дозволяє не мобілізувати 50% військовозобов'язаних працівників організацій та клубу. УАФ, УПЛ, Шахтар, Динамо, Дніпро-1, Зоря, Оболонь та Кривбас раніше були визначені критичними підприємствами. Арбітри, вони не мають такої можливості, тому що вони не мають взагалі ніякої потенційної можливості отримати бронь від Української асоціації футболу, тому що вони не є співробітниками цієї організації, вони як ФОПи співпрацюють із УАФ. УАФ – це об'єкт критичної інфраструктури, я вже сказав, вони мають собі бронювати право бронювати 50% штату. І ця ситуація зараз, вона, ну, м'яко кажучи, напружує там багатьох арбітрів, тому що навряд чи це буде стосуватися арбітрів УПЛ, те, що говорять в кулуарах, але ось арбітри і першої, і другої ліги зараз вони ставлять от багато вже запитань своєму керівництву, а що далі? І як будуть працювати, хто буде працювати, і взагалі який їхній статус, тому що, ну, 300 чоловік, 300 арбітрів загалом у всіх лігах українських. І зараз, ну, якщо там арбітри ці, ну, наприклад, їх мобілізують, то десь треба буде шукати нових людей, нових арбітрів. Оце зараз ось це глобальне питання, яке вже давно обговорюється, але так сильно не піднімається на публіку. Хтось заброньований, хтось не заброньований. Ну і це от питання, яке вже кілька місяців висить в футбольному суспільстві. Всі ж говорять про новий закон, як він працюватиме на практиці. І питання в тому, як цей закон вплине на футбол. Тому що якщо ну, там, будуть мобілізовувати частину арбітрів, чи, наприклад, частину футболістів, чи частину представників клубів, то футбол може втратити гравців, арбітрів і купу людей, які це все обслуговують. Відповідно, ще сильно впаде рівень. І зараз десь от треба в міжсезоння, в тому числі керівництву УАФ, десь проводити якісь консультації, приймати якісь рішення. І, ну, глобально ставити питання, що робити далі з футболом? Чи він взагалі не треба, чи він треба в якихось менших кількостях, чи він, от що з ним взагалі стане? Тому що зараз от таке от питання, ну, воно постає у всіх сферах життя, але оскільки ми з вами говоримо тут про футбол, тому от зачепив цю тему, яка сталася прецедентом саме в футбольному світі. Знову ж таки, відповіді на це питання поки що немає, і знайти її можна, от, напевно, тільки у верхніх шарах атмосфери, тому що внизу її точно не знайдемо. Друзі, отакі новини, думки, якими хотів би з вами поділитися. Кілька днів пройшло після минулого спецвипуску, кілька днів до 29-го туру чемпіонату України, до одного з вирішальних турів чемпіонату України. Ваші думки, ваші вподобайки, як завжди, вітаються. Це Звєров профутбол. Всім до побачення.